Всім привіт! Бабка дала завдання, потрібно зварити лопату, яка тріснула. Ось є лопата, розкаль, хто як каже, ось є ручка, дишло, хто як каже. Проблема в тому, що я не можу зняти ось цю от металічну трубку. Але зараз ми зробимо. Наступний крок. Беремо болгарку і диск для зачистки іржі листковий. З болгаркою потрібно бути дуже обережним, бо так як бачите, якщо десь кінчиками торкаєтесь металу, воно його просто рве. І ці всі штуки вам можуть летіти прямо в очі. Тому захист для очей обов'язкова річ. Також для підсилення нашої конструкції потрібно буде взяти якихось таких дві чи арматурни, чи пластинки, і ось з цього одного боку буде стояти приварна і з цього боку. Так як саме більше навантаження йде ось іменно на ось цю ділянку. Вдягаємо масочку, беремо електрод, в моєму випадку троєчка, арпо, і варимо на невисокому токові. Я практично все зробив, але ще не все. Хочу ще пофарбувати, щоб бабуся була в нас задоволена в кінці кінців. Ось я вже закінчив, пофарбував. Залишилось лише почекати, поки воно підсохне. Нагадаю, е- трошки приварив там, поприхватував по самому шву і ось наклав дві таких латки. Тут можна бачити тут і тут. По з цих, з цих двох сторін, тому що йде тут саме більше навантаження, коли ви копаєте картоплю або, або копаєте грядки, або будь-що інше копаєте. Підкрасив ось такою фарбою чорною металевою для такого більш якось цивілізованого вигляду. В принципі, залишилось тільки ще закрутити тут саморіз ось з цієї сторони, з передньої, і все. Або якийсь цвяшок заб'ю. Тому ось так от. Я думаю, що бабка буде задоволена результатом. Вже зекономив, не знаю, гривень двісті-триста, скільки там коштує ця лопата.